Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що у вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що у вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Славу святому новородженому Богу Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті та сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні. Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля. Щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він не таким, тож хай добробут, мир та спокій нам подарує рік новий. Дорогі українці, вітаємо вас із прийдешнім новим 2025 роком. І навіть якщо в нас зараз темні часи, хай новий рік подарує вам світло, добро та надію. Нехай новий рік наповниться теплом рідних, добрими новинами, здоров'ям і незламною силою духу. Разом ми здолаємо все, адже наша єдність і незламність – запорука майбутнього. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, найкращі в світі подарунки бувають тільки АТБ.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online@ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.